Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Я вітаю вас, дорогі мої Терези. Для вас таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас саме підказки. І так, початок місяця для Терезів. На початку місяця трійка кубків. Трійка кубків віщує гарні новини, досягнення цілі, свято та успіх у ваших починаннях. Такі гарні, світлі, позитивні емоції. П'ятірка кубків вказує на певні проблеми, які виникнуть, випливуть, можна сказати, із минулого. Проблеми, які дуже сильно вас непокоять. Проблеми, які потрібно вирішувати і ні в якому разі не впадати в паніку і в депресивний стан. Можуть виникнути якісь проблеми та невдачі на вашому шляху, якийсь певний такий нестабільний стан. Також можуть бути не самі приємні новини. Десятка кубків віщує покращення. Десятка кубків віщує здійснення ваших планів, досягнення вашої цілі. Ця карта віщує щастя, радість, впевненість та стабільність. Йдемо далі. Далі десятка жезлів. Велика кількість обов'язків на себе берете, з чим дуже важко впоратись. Краще розподілити трошки обов'язки, не намагатися зробити все і зразу, щоб не страждало від цього ж ваше здоров'я. Також карта говорить про те, що ви тягнете, можливо, якісь, знаєте, беретесь за роботу, яка вас не влаштовує, робите те, що вам не подобається. І тут ви матимете гарну змогу оцей тягар, оцей груз, багаж оцей, скажімо так, з себе скинути. Туз жезлів говорить про нові можливості, нові пропозиції, про те, що перед вами відкриються нові двері, нові перспективи. Вони будуть не самі легкі, будуть, звичайно, складності, але вони вам під силу. Саме головне – це праця ваша. Просто, скоріш за все, ви працюєте не над тим. Далі трійка мечів. Трійка мечів говорить про можливість конфліктів та певних непорозумінь, про певний нестабільний стан, про розчарування, про можливість і проблеми як на роботі, так і в особистому житті, так і по здоров'ю, якщо ви будете брати все близько до серця. Перш за все, які б тут неприємності не принесла п'ятірка пентаклів, не беремо все близько до серця. Тим паче, що ці проблеми легко буде вирішити, тим паче, що ці вирішення цих проблем вам під силу. Саме головне – це контроль ваших емоцій, тому що неконтроль, невпевненість в своїх діях може привести до того, що може постраждати саме ваше здоров'я. Середина місяця. Рицар мечів. Тут будуть вас провокувати на певні конфлікти. І вам краще стриматись. Просто пройти мимо цього всього.
Але коли виникатимуть такі певні події, де потрібно буде себе захищати і відстоювати, то тут потрібно бути активним та наполегливим. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про гарні новини, про досягнення цілі, про гарні пропозиції, які допоможуть вирішити якісь фінансові складні питання ситуації. Наступна двійка кубків. Двійка кубків говорить про якісь переговори, про якісь можливі домовленості, про людей, які вирішать якісь ваші хвилюючі питання. Якийсь буде гарний результат, певне обговорення, також буде налагодження стосунків. В кого їх не було, вони можуть з'явитися. Ідемо далі. А далі паж мечів. Паж мечів говорить про якісь плітки, конфлікти, непорозуміння, про те, що вас будуть критикувати, дуже активно критикувати. І перш за все на це не варто звертати уваги. Звертаючи на уваги на це все, починаючи діяти, ви можете призвести до якихось певних проблем. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про обмани, про те, що не варто вірити гарним пропозиціям, улесливим пропозиціям. І обдумувати потрібно будь-які свої кроки, будь-які свої дії. Тому що вам можуть наобіцяти, скажімо так, золоті гори, і результату ви не отримаєте. А тільки якісь можуть створитися додаткові проблеми. Імператор. Імператор говорить, що ви матимете гарну змогу досягти бажаного. І за що ви будете братися, ви матимете гарний результат. Перш за все, не відхиляйте допомогу, яку вам будуть надавати. Також імператор говорить про те, що ви матимете гарну змогу проявити себе як в кар'єрі, так і налагодити особисте своє життя в кращу сторону. Взагалі ця карта віщує успіх у всіх ваших починаннях, тому дійте і намагайтесь зробити якомога більше в цей період. Кінець місяця, п'ятірка пентаклів, складності у фінансових питаннях, які можуть у вас виникати. Також не варто брати в борг і давати в борг. Також карта радить не робити важливих покупок на кінець місяця, дорогих таких покупок. Краще приберегти свої витрати, свої кошти. А карта Мир віщує вам успіх, карта віщує вам покращення, про те, що, знаєте, ваші недоброзичливці самі чомусь підуть від вас. Вони від вас відстануть, відцепляться. Вони побачать, що вони не мають на вас ніякого впливу і не варто витрачати на вас свої сили та свої енергії. Також карта говорить про покращення вашого як і фінансового становища, так і особистого життя, так і питань в кар'єрі, так і вашого здоров'я в цілому. У вас буде покращення, у вас буде успіх і досягнення вашої цілі. Наступна карта – карта диявол. Диявол буде вас підштовхувати на якісь певні спокуси і на якісь такі дії, над яких не варто робити.
Не варто на те все спокушатися. Хтось може спокуситися там на алкоголь і наробити якихось невдалих дій. Хтось може спокуситись на зраду, хтось на якусь хитрість, на якийсь обман. Таких може бути дуже-дуже багато варіантів. Але, перш за все, будьте чесними та справедливими. Тільки тоді ви матимете гарний результат. А якісь обмани можуть призвести до майбутніх проблем. Четвірка кубків говорить, щоб не було добре, як би все не вирішувалося, вас все не влаштовує. Нема певної стабільності емоційної. У вас є гарна можливість, гарна пропозиція на кінець місяця. Но із-за вашого оцього переживання, накручування, ви просто цієї пропозиції не бачите. Візьміть себе в руки і ви з усім впораєтесь. Сонце. Сонце говорить про вирішення всіх хвилюючих питань, які вам наболіли. Вам все під силу, ви з усім впораєтесь і матимете гарний результат. Саме головне – це діяти. Будуть гарні новини і успіх. Взагалі доля вам буде посміхатися, вдача буде на вашій стороні. Перед вами відкриється нова можливість проявити себе, взятись за щось нове, досить важливе і досить перспективне. Якщо ви не впустите такої можливості, ви матимете гарний результат і досягнете поставлених перед собою цілей. Взагалі місяць такий, знаєте, є якісь певні нестабільні ситуації, є якісь певні нестабільні моменти. Ну, не може йти все гладко, все просто приємно. Перш за все, ви маєте обдумувати свої кроки і не зволікати своїми рішеннями. І саме головне у вас на протязі місяця – це не накручувати себе, не брати близько все до серця. Вам потрібна стабільність емоційна, емоційна стабільність. І тільки тоді ви матимете успіх у своїх починаннях. Тільки виникає якась нестабільна емоційна якась ситуація, можуть виникати проблеми. Тільки берете себе в руки, все налагоджуєтесь, ви дієте, ви працюєте, ви досягаєте цілі. Тільки вас критикують, тільки на вас давлять, тиснуть, от якісь такі певні маніпуляції проти вас проводять, ви починаєте виходити з себе, ви починаєте просто от такий депресивний, можливо, стан виникає. Вам потрібно, перш за все, тримати себе в руках. І тільки тоді ви зможете реалізувати себе, ви зможете досягнути поставлених цілей, відновити свої сили, енергію, відновити своє здоров'я і взагалі покращити життя в кращу сторону. І нарешті позбутися своїх недоброзичливців. Позбутися це в такому доброму понятті. Вони, можна сказати, самі від вас підуть, відстануть від вас і перестануть вас тривожити. Вони знайдуть, скажімо так, новий об'єкт, на який вони просто переключаться. Взагалі, є такі більш конфліктні ситуації будуть виникати. І якщо ви візьмете себе в руки, вам буде абсолютно все під силу. І ви абсолютно з усім, з легкістю зможете впоратись. Тому беремо свій емоційний стан під чіткий контроль, І тоді ви матимете гарний результат, гарні новини. І ні в якому разі в кінці місяця не пропустіть тої можливості, яка вам випаде, змінити життя в кращу сторону. Не нехтуйте гарними пропозиціями та гарними можливостями, щоб в майбутньому не жалкувати. Я бажаю вам гарного місяця, гарних новин та успіху. Всім миру! Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!